Ось такий успіх команди, яка цього року здобула, в принципі, ось такі здобутки. Як ви можете, власне, оцінити і як ви вважаєте, які перспективи у цієї команди далі?
Ну, оцінити можу лише з великою приємністю і з великим позитивом, тому що такий результат досягнений вперше. І, звичайно, така потужна робота впродовж як мінімум п'ятнадцяти років по тому, щоб сформувати команду, зацікавити молодь у тому, щоб вони йшли на волейбол, тому що це прекрасний вид спорту, привити любов до цього виду спорту, загалом до рухової активності. І я бачу, що є перспективи дуже потужні. І це показує весь український волейбол зараз, і в тому числі і на міжнародній арені. І дуже хотілося б, щоб наші дівчатка, наші зірочки росли, зростали, розвивалися потужно, ставали потужними гравцями і потужними особистостями, громадянами України, які в такий нелегкий час, дякуючи Федерації волейболу, в першу чергу нашої області, і всім усім, хто долучився до підтримки команди, а таких дуже багато, хто любить волейбол і підтримує потужну команду, всебічно підтримує і фінансово, і матеріально, і морально. Тож я з такою дуже великою приємністю всіх сьогодні вітаю з таким нашим днем і абсолютно переконаний, що ця команда не зупиниться на досягненому. Перша ліга – це ще не, як кажуть, не останній рубіж, який підкориться цій команді.
Сьогодні ми зібралися разом, щоб підбити підсумки сезону цього, ну, такого складного, але і відсвяткувати, скажімо так, перемогу нашої команди в чемпіонаті України першої ліги серед жінок. Що стоїть за цим успіхом? Що таке, як народжується команда, як твориться перемога? Гравчині. п'ять-десять років тому ці красуні в перший раз прийшли до спортивної зали, побачили в перший раз волейбольний м'ячик, зустріли своїх перших тренерів Юзефу Станіславівну, Людмилу Іванівну, да, і е, починали робити перші кроки до своєї майстерності. От. Е, це все получалося Не завжди е, зграбно, скажімо так, але воно все рухалося до якоїсь своєї майстерності. Е, Тренування, успіхи і невдачі, перемоги, розчарування, все було за ці роки. Але е, вони вистояли, не всі вистояли, скажімо так, але ці, що ви бачите, вони вистояли. І вони досягнули того, що вони е, зараз е, представляють команду майстрів е, з волейболу. І досягнули певних успіхів і в цьому сезоні, зокрема.
Олімпійські вершини. Хочу сказати, що чотири роки назад наші збірні теж фантазували потрапити на олімпійський відбір. І завдяки своїй праці, тренерської праці, за чотири роки змогли набрати рейтингу стільки, що потрапили в цьому році хлопці на чемпіонат світу, де посіли неймовірне сьоме місце в світі, і потрапили на олімпійський відбір і жіноча, і чоловіча збірна. Тож у дві тисячі двадцять третьому році маємо шанс потрапити через кваліфікаційний турнір на Олімпіаду в Парижі. Кожного з вас є мрії, тож хочу, щоб вони збувалися, щоб вони тільки підтримувалися, тренери вам підскажуть, а все, все залежить від вас. Також хочу відзначити, що Чернівці стали столицею волейболу Суперліги. От, Чернівці підтримали, підставили своє плече. Хирів Львівської області підставив плече для вищих ліг, для першої, другої ліги. От, тож завдяки спільній співпраці, підтримки один одного в нашій державі спорт не вмер, він підтримується. Тож, як кажуть, слава Україні, слава З С У!
На кожен громадянин, який буде так віддано віддаватися своїй справі, не за горами і перемога нашої держави над рашистами, фашистами, називайте їх як хочете. Я думаю, що так і буде в найближчому майбутньому. По крайній мірі, все, що від мене залежить, все, що від нас залежить, я буду всю енергію спрямовувати на те, щоб зробити якнайкраще для швидкої перемоги. Хотів би подякувати окремо батькам, Першим тренерам, тренерам, які е, прикладають багато зусиль, батькам, які прикладають, е, також не досипають ночами, е, віддають останнє для того, щоб їхня дитина була кращою, була спортсменкою, була е, популярною особою. Тому вам низький уклін і дай Боже нам е, частіше зустрічатися і радіти за наших діток.
Е, Скажіть, а ось цей факт, е, що цього року е, в університеті е, потужно, та, скажімо, вибухнули команди з ігрових видів спорту і зарекомендували себе е, на всеукраїнській арені. З чим це зумовлено, на вашу думку?
Ну, напевно, чинників є декілька, і суб'єктивні, і об'єктивні. І ми знаємо, що багато закладів освіти вищої зруйновані зараз в Україні, багато переміщені. А є заклади вищої освіти, такі як наш університет, які поранені блекаутами, тривогами повітряними. І незважаючи на це, ми розуміємо, що це гуманітарний зараз фронт нашої України. І спорт в цьому гуманітарному фронті не може загубитися, тому що це дозволяє молоді мобілізуватися, активізуватися і розуміти, що цим можна себе показати як потужну націю, яку не можна зламати. І молодь дає в цьому дуже прекрасний приклад. І наші молоді футболісти, баскетболісти, а особливо відзначаю волейболисти на перших ролях по цих е, спортивних досягненнях. І це мені дуже приємно, тому що діти не впадають у відчай, вони абсолютно мобілізовані на успіх. І це дуже приємно.
Гарно дякую вам.
Чемпіонату України сезону двадцять два двадцять три, перша ліга.